Всім привіт! 28 липня, 24 рік, неділя, година десь 10 ранку. Ми де? Ми на малині. Люди до церкви, а ми до роботи. Ну що зробиш? Така штука, урожай треба збирати. Малина стигне гарно. От, а я чого надумав вам відео знімати, так то нагадав собі, я так, знаєте, збираю малину і заодно трошки виполюю бур'яни в малині, котрі там ще десь лізуть. То, звісно, лишній час. За той час можна скоріше би назбирати ягід. От. Та й зараз так само, що двома руками, що зараз, ну але трошки ж познімаю для вас. Значить, що про вчорашній день. Вчора ми збирали до 8:30 вечора. Приїжджаємо в Кременець до скупки. Ну, по-перше, скупщиків вже майже не було. Одна машина ще стояла. Хлопці кажуть, де ти був? Ну, вже було 9. Де ти був? Скупка до 8:30. Нема місця, нема грошей. Ціна 60 гривень. Ціна впала. 60 гривень за кілограм. І капець, коротше, катастрофа. Більше того вам скажу, та малина, що була збирана вчора зранку, дуже кинулася цвіль. Ну, я вам покажу ще колись, бо тоді ввечері то не до зйомок було, треба було раз-два вести, здавати. От. Тобто, ну, така сіра цвіль в ящику вилазить прямо як звірюка. От, виходить. Ягода лежить в ящику і цвіте, цвіль лізе по ній. І фактично кожна ягідка. То воно, виходить, оце збиране з ранковою росою, такий фокус виходить. Не знаю, виходять люди збирати в годині 6 ранку, тоді ж роса страшна. І забрьохується, ну, але то чепуха забрьохується. Головне, що ягода потім, я не знаю, як вони їсть, що вона не зацвітає. Ну, коротше, скупщикам нам здати не вийшло вчора. Ми поїхали, відкрилася велика гуртовня, гуртова прийомка. Приїхали на ту прийомку, красота, все так приємно, файно. Ніхто не морочив голови, що яка там малина, чи як насипано, все файненько. О, розрахувалися, як по телефоні договорились, зважили ящики, гроші, все супер. От. І здали ми по 65. Тобто ще, якщо ми вчора везли 100, 113 кг, то більше 500 гривень ми ще заробили. А проїхали всього, ну, солярки десь може на Ну, на 100 гривень потолок. От. От така штука. А розказати хотів я вам історію от про що. От про таку штуку, бачите? Будяк, або кажуть осет. Оце я сьогодні йду в радку, виполюю його і нагадав собі старовинні казочки. Всі ті казочки взяті з чогось, з такого, як вам сказати, з правди частково. Знаєте ту казочку, де там Змій Горинич, по-моєму, відрубав йому одну голову, а виросло 10. Відрубав ще одну голову, виросло знов 10. Я тепер зрозумів, звідки то взяли наші пращури, які придумали ті казочки, звідки то взяли той варіант. Від осету. От дивіться, бачите, оце його корінці. О. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім патичків виросло. Тут був один. Бачите? Він гарно виполюється, особливо після дощів. Але зараза, оце я вирвав, ми пололи з місяць назад. Там був один патичок, а тепер сім штук виросло, як того Змія Горинича голови. І от малина собі там повільно, а воно за місяць вже он вже під цвітом. Бачите, вже от є цвіт, ще тиждень і вже висипеться насіння. От як гарно бур'ян дає маху. От така штука, я от собі тільки що сопоставив <laughs> бур'ян з казочкою про ті голови відрубані, що відростають після кожного разу, як їх відрубати. Получається, якщо не відрубувати голову, буде один патик. Якщо відрубаєш, буде 10, ну або 7, ну як в яких випадках. Отака ситуація. Оця частина вже позбирана, але вже, бачите, я думаю, вам видно, розовіють. То за скільки? То фактично за ніч. І то ще ми не дали її їсти. А ця частина не позбирана, дивіться, що робиться. Ну, сонце лупить, може, вам так не видно. Ну, фактично кущі червонять. Але то ще теж як де. От тут десь тако метрів 30 дуже расно, туди ближче до дороги чогось менше ягоди, але там багато желепух. Ну, видно, щось пов'язане, може, з обдуванням вітру. Бачите, в нас тут майже по периметру. Ото починаючи від тих вербів, і так все-все, от бачите, ото все, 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 фактично така жива загорожа виходить. Єдине віконце — це оте віконце, межа з сусідським городом. Отут метрів 50, така дзюрка трошки задувається. Але малина така штука, що вона хоче Хоче затишку, але не занадто. І хоче, щоб обдувалася. І я вам ще колись розкажу, коли занадто вітер для малини, що робилося в нас було таке, коли в нас було поле, плантація малини на полі, такому відкритому полі, ми мали проблеми з тим, що засильний вітер. І то було ще проблема дослідити. Ну, але ж, чуєте, горлиця співає на вербі. Ну, то такий дикий голуб здоровий, знаєте. У нас на них кажуть горлиці. Добре, бувайте здоровенькі, буду я працювати, то ми тільки приїхали, не спішили. Я ж кажу, що дуже ранішня малина цвіте, цвіль лізе. Так що і я, хоча два рази обробляв від тої цвілі, або хімія була неякісна, або погода не така, як треба, не знаю. Ну, але цвіль є. Що ж ти зробиш? Бувайте здорові, побажайте нам вдало сьогодні дозбирати поле, по хорошій ціні здати урожай. Ну, а там далі будемо бачити, буде ще щось знімати, тільки треба збирати. <laughs> Бувайте.